Всім привіт! Сьогодні ми їдемо в дуже цікаве місце Kryivka на Боб'єн. В Монреалі відкрився новий заклад український, тому, як ви бачите, я сьогодні треную свою українську. Ми провели неділю в Тернополі.
Тиждень. Двоєчниця, сідай два.
Ми були 8 років назад у Львові.
Тому.
<laughs> Ну ты нормальный, Виталик, ну ты хуже Заряны с Демьяном. Я буду монтировать, я не знаю сколько.
8 років тому.
Ми були 8 років тому назад. Ми були 8 років тому назад у Львові і заходили в Kryivku. Нам дуже сподобалось. Це такий дуже атмосферний, цікавий заклад. Я всім рекомендую. Також були рік назад, але ми так проїздом були, тому що у нас там по плану було тиждень у Тернополі, а Львів вже по дорозі додому ми просто находили 25 тисяч кроків, насолоджувалися архітектурою, видами, атмосферою міста та вернулись додому у Полтаву. Але зараз подивимось, який заклад Kryivka у Монреалі в Канаді.
Я чую голос твій, голос твій. От моя душа складає зброю вниз, невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми, обійми, твоя весна прийде нехай, обійми, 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 так лагідно і не пускай, обійми, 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 моя весна прийде нехай. Що думать, що хочеш ти, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль, каже, що погода мати, де життя нам їх нам три, а в кінці мене цілого.
Бо йому помогли набрати повні трюми води, стати героями. Вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинка печальна, моя доля золота, та хіба вас зуміє голос подолати чи печаль? Та-да-да. Так у світі повелося, я люблю її волосся, я люблю її тонкі вуста. Та невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русих кованих містах. Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моя доле золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста.
Україна.
Зажурилася, а ми тую червону калину. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дякую.
Так, ми сюди вже кинули кошти на допомогу. Заклад знаходиться в приміщенні банку Дежарден. Ми вже приїхали додому. Дуже нам сподобався цей заклад, тому що там така ось українська атмосфера, як в львівській Криївці. На вході зустрічає такий чоловік з автоматом, який дізнається всі українські паролі.
Правильні гасла, да.
<laughs> Там «Слава Україні», «Героям слава», там «Україна понад усе», які там ще.
І навіть про те, що мертві бджоли не гудуть.
<laughs> Так, як співає Павло Зібров, вообще все дізналися, виявили, що ми справжні українці, і пропустили нас до закладу. Ну, дійсно, це іноді хочеться ось послухати українських пісень. Тому якщо ось ви засумували за українською мовою, за цією всією атмосферою, хочете поспілкуватися з співвітчизниками, то це саме те місце, яке ось об'єднує, і там можливо гарно провести час, а також допомогти українській армії, тому що і ті страви, які ви замовляєте, вони йдуть на допомогу українській армії. Також там є такий
Коробочка для збору коштів.
коробочка для збору коштів. <laughs> Заклад працює кожної п'ятниці з 19 по 22 годину. Звісно, мені б хотілося, щоб це був якийсь стаціонарний заклад з українськими стравами, як український ресторан, щоб про нього знали і Квебекуа, і ті, хто з інших провінцій Канади приїжджає, канадці. А зараз це така українська спільнота збирається тут, але це теж чудово і добрий початок якихось великих справ. Взагалі-то взагалі українська громада дуже багато чого робить. Ми ось послухали, так вони там і театр Стожари є, і там і школа для дітей Тараса Шевченка.
І школа для дітей української.
Тараса Шевченка чи?
Мабуть, да. Там дві школи, дві школи.
По-моєму, Тараса Шевченка. Одна Тараса Шевченка, а інша ще якась.
Не знаю, митрополита Шептицького, здається.
<laughs> Ось. Завтра, сказали, буде футбол жіночий, футбол у спідницях. І ще дуже мене...
І теж буде збір коштів на потреби армії.
Так. І ще мене дуже вразила історія, що там хлопчик з Монреалю пішов до Оттави пішки і саме цим якби своїм проявом збирав кошти взагалі пішки до Оттави. Це взагалі дуже круто.
Значить, Саша дійшов з Монреалю до Оттави. І збирає він на медичні апарати для дитячого шпиталю в Києві для дітей з хворобами З вадами фізичними, так? Неліковними. Свого часу Сашка лікували в цьому шпиталю, і зараз він хоче зібрати гроші, щоб допомогти тим діткам, які потребують також допомоги в цей складний час.
Ну, значить так, хлопчики і дівчатка. Страви там смачні, ціни там помірні.
А що ми куштували? Ну, давай скажемо, що ми продегустували.
Ми куштували страву Байрактар називалася. От, такі млинці з м'ясом. Потім були десерти. Десерти називалися Холодний Яр, дітям сподобалося, це було морозиво. От, і були десерти Стефанія з льодами, так, це теж з морозивом.
З льодом щось ми брали, Стефанія з льодами, яблучний пиріг.
Да, там готують смачно, а головне, що це все йде на правильну справу.
Що якщо ви будете в Монреалі в п'ятницю, обов'язково заходьте, і я думаю, вам сподобається.
І це ще можливість дізнатися про... Там же ж оголошують інші заходи, які проводить українська спільнота, от, тут, в Монреалі. Тобто також це корисно не лише для того, щоб провести час серед співвітчизників, але також, щоб дізнатися про інші заходи, які проводить наша спільнота тут в Україні, чи в Монреалі, і долучитися також до інших заходів, які відбуваються.
В Монреалі вирує активне життя, <laughs> тому тут треба навіть записувати, що в який день, тому що дуже багато подій. І ось українська громада організовує, та просто в Монреалі, так, в парку багато всього.
Ну, місто Монреаль так організовує дуже багато всього, так, муніципалітет.
Тобто
І Лонгьой організовує концерти чудові. Влітку, мабуть, взимку цього всього менше.
сумно не буває. Треба записувати і якось збалансувати між роботою, навчанням та відвідувати цікаві заходи.
В тому числі і української спільноти.
Так.
<laughs>